Всім доброго дня! Знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні день в'язання на публіці. Угу. Так що сьогодні професійний день всіх в'язалочок, з чим я і вітаю. Сьогодні, може, я і пов'яжу, але трошки пізніше, бо зараз я йду на грядки. Буду сапою орудувати. А всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я і хай ваші мрії збуваються. Всім пока!